З давніх часів люди прагнули не тільки грати на музичних інструментах, але й знаходити способи фіксації музики, щоб її в точності можна було знову зіграти ще раз. Спершу люди користувались усною передачею музики, щоб показати той чи інший твір. Такий спосіб передачі музики дуже ненадійний, оскільки губилася точність подальшого відтворення. А з часом музичний твір взагалі можна було повністю забути. Так почали з'являтися перші способи запису звуку музичного інструмента. Наприклад, у стародавньому Єгипті придумали хейрономію. Це коли ноти показувалися умовними знаками на пальцях, а музиканти, знаючи, що означає той чи інший знак, вже могли грати мелодію. Жестове зображення музичних творів знаходять на багатьох історичних пам'ятниках та гробницях стародавнього Єгипту. А деякі вчені навіть вважають, що в стародавньому Єгипті вперше зародився такий спосіб запису музики, який пізніше поширився на інші цивілізації. Ще одним важливим джерелом стародавньої музики є так звані клинописні гімни царя шумерів та Аркади. Таблички із записами датуються приблизно другим тисячоліттям до нашої ери. Також було знайдено таблички з хурритськими піснями. Вони знайдені в стародавньому місті Угарит в Сирії, вік яких приблизно 3,5 тисячі років. На жаль, мало що вдалося розшифрувати, оскільки більшість табличок погано збереглися. Але одним з перших повних записів музичного твору, що збереглися, вважається праця грека Епітафія Сейкела, яка вже повністю записана літерами. Існує багато інтерпретацій звучання цих та інших стародавніх мелодій, і вчені останнім часом значно просунулися у цих дослідженнях. Але досі залишається безліч нерозшифрованих стародавніх творів. Музика з'явилася дуже давно, і від першої її появи люди шукали спосіб, щоб не просто запам'ятовувати музику, але й записувати її, щоб якомога точніше передати музику іншим людям та наступним поколінням. Ну а сучасна музична нотація остаточно склалася у 17 столітті, основу якої заклав італійський чернець Гвідо Дареццо. Музика з найдавніших часів була релігійним інструментом, і вона була мало кому доступна за межами цього кола. Проте з часом все змінилось, особливо з того моменту, коли стало можливим фіксувати звук на різних носіях та передавати його необмеженому колу людей. Механічна музика. Троє братів із Персії, відомі як брати Бонамеса, написали в 9 столітті масштабну ілюстровану книгу на тему автоматичних механізмів, де був описаний барабан з насічками на його поверхні. Цей барабан в майбутньому ляже в основу великої кількості музичних автоматів.
В 17 столітті з'явився музичний автомат під назвою «Шарманка». Шарманка отримала свою назву від французької музичної композиції під назвою «Прекрасна Катрін», що французькою вимовляється приблизно як «Шармон Катрін». За своєю суттю шарманка є компактним органом, механізм якого приводиться в дію за допомогою обертання ручки або навіть за допомогою годинникового механізму. Серцем шарманки є циліндр з металевими кулачками, які керують повітряними клапанами, що в результаті і дозволяє грати мелодію. Більше того, були навіть моделі шарманок, що дозволяють замінювати барабани і грати досить багато різних музичних композицій. Середина 18-го, початок 19 століття уособлює собою розвиток найскладніших годинникових механізмів з елементами відтворення музичних композицій. Все більшого поширення набувають так звані музичні скриньки, в основі яких лежить барабан з насічками та металевими язичками різної довжини для відтворення нот мелодії. Всі ми звикли бачити музичні скриньки в вигляді табакерки, але були й великі моделі розміром з тумбу, які могли грати велику кількість мелодій завдяки змінному циліндру. До кінця 19 століття вони досягли піку своєї популярності і виконували дуже складні музичні композиції. Яскравим представником цієї епохи є дискові музичні скриньки компанії «Регіна». Зовнішня концепція нам дуже знайома і схожа на програвач для платівок або навіть на музичний CD-диск. На металевому диску розташовані численні насічки, а при обертанні диска за них зачіпаються нерухомі кулачки різної довжини, що дозволяє відтворювати красиві і складні та об'ємні мелодії. Диски були змінними і можна було програвати безліч мелодій.
Навіть зараз конструкція та краса відтворення таких механізмів вражає та дивує. Ще одними автоматичними музичними інструментами були ярмаркові чи танцювальні органи, багато оформлені та використовують складні механізми. Вони могли грати музику цілим оркестром, тому що у своїй конструкції використовували барабани та ударні інструменти. А в 1725 році Базель Бушон, син майстра, що виробляв органи, задумався про автоматизацію виробництва тканин. Команди для ткацького верстата вибивалися за допомогою перфорації та паперової стрічки. Така стрічка стала першим попередником перфокарт та перфострічок, які в майбутньому будуть активно використовуватися в комп'ютерах. Однак до цього моменту перфострічки лягли в основу автоматичних органів, які відтворювали музичні партії, використовуючи довгу перфоровану стрічку, що складалася в товсту книгу. Краще один раз почути. До кінця 19 століття з'явилися й автоматичні піаніно, які були надзвичайно складні за своєю конструкцією. Довелося вирішувати безліч інженерних проблем і витрачати на це далеко не один десяток років. Нарешті, 1896 року з'являється один з перших успішних автоматичних піаніно під назвою «Пайонула». Наступний крок – це механічний запис звуку. Дивіться у другій частині.